Ввечері дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі в Лондоні пройшло велике шоу боксу, де Олександр Усик достроково переміг Даніеля Дюбуа. Олександр Усик вдруге став абсолютним чемпіоном в суперважкій вазі. Раніше це вдавалося зробити тільки двом боксерам за всю історію боксу – Флойду Паттерсону та Мухаммеду Алі. двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в головній події масштабного боксерського шоу в Лас-Вегасі чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у напівсередній вазі американець Маріо Барріос захищав свій титул проти філіппінської легенди, для якого це був перший бій із серпня дві тисячі двадцять першого року. сорокашестирічний Пакьяо був близьким до того, щоб знову стати чемпіоном, але Барріос все ж таки зумів зберегти титул. дванадцятираундове протистояння завершилося нічиєю більшості голосів суддів – сто п'ятнадцять сто тринадцять на користь чемпіона та сто чотирнадцять сто чотирнадцять, сто чотирнадцять сто чотирнадцять. На цьому самому вечорі боксу вдруге зустрілися Тім Цзю та Себастьян Фундора. Тім побував у нокдауні вже в першому раунді. Після цього намагався вирівняти бій, шукаючи змогу влучити по значно вищому опоненту. Грамотно використовуючи свою перевагу зростів двадцять два сантиметри, Фундора не підпускав до себе суперника за рахунок джебу та влучав різноманітними ударами зліва. Нагадаю, що Фундора шульга. Все це давалося взнаки, і кут австралійця відмовився продовжувати поєдинок після завершення сьомого раунду. А я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!